Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачну та корисну пасту з кропу з горіхами та часником. Така паста – справжня знахідка для любителів зелені. Вона ідеально підходить до картоплі, м'яса чи просто як намазка на хліб. Її можна зберігати у холодильнику або заморозити. Спочатку беру шістсот грам свіжого кропу. Його я вже попередньо добре промила та підсушила. Це важливо, щоб паста не була надто рідкою. Далі нарізаю кріп на менші шматочки, щоб легше було перебивати блендером. Нарізаний кріп перекладаю в миску. Далі беру блендер і порційно перебиваю кріп. Так він перетвориться на ніжну зелену масу. Поступово перебиваю весь кріп. Кожну порцію пересипаю в миску. Вже зараз відчуваю приємний аромат зелені. Тепер у цьому ж блендері з'єдную сім зубчиків часнику. Він додасть пікантності, сто грам волоських горіхів. Їх я попередньо підсушила, щоб підкреслити смак. На терці натираю цедру одного лимона. Вона додасть свіжості та легкої кислинки. З цього ж лимона вичавлюю сік. Це ще один яскравий штрих. Додаю півтори чайної ложки цукру та дві чайні ложки солі. Для мене цього достатньо, але ви завжди можете підкоригувати смак на свій смак. Всі ці інгредієнти добре перебиваю блендером, щоб отримати ароматну однорідну суміш. Готову масу пересипаю до перебитого кропу в мисці. Додаю сто п'ятдесят мілілітрів олії, у мене оливкова, але можна використовувати соняшникову або будь-яку іншу улюблену. Гарно все перемішую, паста стає яскраво зеленою, ароматною і дуже ніжною. Готову пасту перекладаю в банки. У мене вийшло дві банки по чотириста тридцять грам, закручую їх кришками. Зберігаю таку пасту у холодильнику. А ще можна заморозити, вона чудово зберігається. Така паста з кропу з горіхами дуже універсальна, можна додавати її до картоплі, м'яса чи борщу, або просто намазати на хліб. Смакує неймовірно і розходиться дуже швидко. Спробуйте приготувати, це дійсно варто того. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!